Всім привіт! Мене звуть sunnymyr шістдесят дев'ять, ви на каналі sunnymyr шістдесят дев'ять, і сьогодні ні, ми підемо на роботу деревенським фермером. Так, ми підемо на роботу деревенським фермером. О, привіт, житель Б.
Привіт, Саня, а в тебе немає е, чобітків залізних?
Ні, немає. Або зараз подивлюсь, та є, є, є. Ось такий тобі, думаю, вистачить. Давай, так, житель, можна пройти? Тримай, ти забув, житель. Тримай. Так, сьогодні, думаю, пройдемось і походимо. Бо я десь загубив свою мотигу, прийдеться скрафтити нову. Давайте підійдемо трошки, здобудемо собі дерево. Ось так. Здобуваємо. Дивно, щось дерево в Майнкрафті дуже велике. Раніше було менше. Ось так кладемо і перекрафчуємо в доски. Давайте одразу багато і перекрафтимо його в верстак. А ні, в мене ж вдома є верстак. Підемо в нашу любиму деревенську кузницю. Йдемо. Мені щось пити захотілося після такої рубки дерева. Нормально. Попили. І, надіюсь, житель вже пішов. Зараз. І так. Що у нас залишилось дубові доски? Давайте скрафтимо палки і скрафтимо дерев'яну мотигу. Бо залізну я бачу, що дав жителю якомусь, треба би потім її забрати. Так. Ну, і підемо на роботу деревенським фермером.
Хе, надіюсь, мене ніхто не почув. Прийдеться щось зробити.
Ви чули це? Житель, це ти сказав?
Ні-ні, бувай.
Ось де цей житель? Ну, добре, добре. Я взяв на всякий случай меч. Друг що? Друг цей житель е, справді щось замислив.
Так, що там у нас по огородикам? Ще не виросло нічого. Так багатенько нічого не виросло. Засаджуємо. Я бачу, що там теж ми повинні були засадити. Мені недостатньо було. Все. Давайте кладемо. Обережно проходимо. Зараз викладу весь лут. І ось. І ось просто навіщо я це взяв? Там житель щось замислив. Треба це узнати. І ось, навіщо я це взяв? Тому що я, в мене ось тут є секретна скриня, там де лежали оці ось предмети. Ми проберемось к жителю і узнаємо, що він замислив. Виходимо. Ось наші три. Так, ти нічого не бачив. Так, як же к ньому підібратись? Треба би трохи обережно. Двері він замкнув? Да, він замкнув двері, я до нього не пройду як так просто. А ну-ка, з'їдаємо конфетку. І обережно. О, він їх не замкнув. Обережно підходимо. І ламаємо блоки.
Что, нельзя сфотографировать?
Обережно, обережно. І ось він щось робить на верстаку. Тихо, тихо, він чуть мене не замітив.
Макар, вообще-то надо нам было наоборот.
Эй, кто меня ударил?
Вот это ножки.
Тихо, тихо, тихо.
А ручки потоньше.
Отак закриємо задній вхід. Обережно, обережно, обережно. Обережненько. Я йому також вдарив як муха, тому що я все-таки дуже маленький зараз. Так, треба пробиратись обережно, щоб він нас не спалив.
Без крепочка.
Тихо, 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 треба застраювати, іначе якщо він це побачить, він нас спалить. Ой, я чуть не спалився. Треба було обережніше і застраювати наші ходи. Ось так будемо йти, йти, йти. І ось так ламаємо, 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 ламаємо. Скільки цей блок буде йти, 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 йти. І ставимо, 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 закриваємо, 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 закриваємо. Дивно, щось блок дуже довго йде. Чи це вже інший блок? Давайте вилазити. Ой, вже ніч. Довго що ми тут копались. Тихо, ось житель, житель ось. Тихо, тихенько. А, це в мене не, не прогрузилась територія. Ламаємо блок і ставимо.
Скрипочка.
Тихенько. Да, ось стоїть. Треба обережно закрити і дуже швидко перебігаємо. Тихенько, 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 тихенько. Проходимо, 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 проходимо. Заходимо у верстачок. Тихо. Тихенько. Ого, у мене цілі гігантські верстаки чи що? Міні-верстак. А я його зможу відкрити? Ні, не зможу. Забираємо і краще закрити, щоб він нас не спалив, іначе верстак не буде працювати. Тихенько. Так.
Ей, хто мене ударив? Знову.
Так, тихо, тихо, тихо. Чш.
Попався!
Это ти попався. Руки вгору. Що ти замислив?
Я замислив зірвати деревню, тому тобі мене не зупинити.
А це ми зараз ще й побачимо. Так.
Треба швидше ще.
Тривога. Він викликав поліцію. Треба тікати. Але не звичайну поліцію, а типу щось поліції, тому що. Так, житель, обережно. Закриємось в домі. Тому що на вулиці зараз десь його банда зараз ходить, що не дуже добре. О, тихо, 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 бистріше, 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 бистріше. В цей малий район.
Ха, піпався. Тепер тобі кінець.
Отримай! Отримай, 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 отримай! Так. Бистріше, бистріше, треба ховатися. У нас всього лиш п'ятнадцять патрон. Всього шістнадцять. Швидше, швидше, швидше. Треба замістити всі докази. А ну швидко, викидую. Пістолет, все це, щоб в мене цього не було. Кирку я свою залишу. Швидше, швидше, швидше в дом. Кажеться, все, ми відірвалися від жителів. Тому поставте лайк, підпишіться на мій канал і всім пока.